Перемішуйтеся, перемішуйтеся. Зараз буде цей.
Гра.
Перший дубль.
Україна понад усе.
Ще раз.
Україна понад усе.
Юліана.
Юліана.
Ой!
<laughs> В один голос.
Україна понад усе.
Іра.
Іра, Іра.
Україна понад усе.
Е, Софія Дмуховська.
Софія Дмовковська.
Україна понад усе.
Е, Віка.
Дар'я. Дар'я чи Віка?
Віка.
А, Аня Юнак.
Україна понад усе.
Анічка Юнак.
Україна понад усе.
Анічка Бурак.
Аня Бурак.
Україна понад усе.
Е, Марічка Вітів.
Марічка Вітів.
Україна понад усе.
Марічка Шмигельська.
Ой, конечно. Україна понад усе.
Мелася.
Україна понад усе.
Христя Когут?
Ви навіть вгадуєте. Україна понад усе.
Богданка.
Та. Б.
Україна понад усе.
Дар'я.
Так. Україна понад усе.
Е, Вероніка.
Вероніка.
Так. Україна понад усе.
Софійка Цебренко.
Софійка.
Україна понад усе.
Яна Яма.
Все, ми вгадали.
Все?
Мені перший дубль більший зайшов.
Перший, перший смішний, а другий.
Та, давайте третій.